І про безпекову ситуацію на Харківщині продовжуємо говорити далі. Доєднуємо до нашого ефіру начальника головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Тимочко зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаю вас.
Пане Володимире, для початку розкажіть, як власне пройшла ця ніч на Харківщині в прикордонних населених пунктах області.
Безпосередньо для міста ніч пройшла більш-менш спокійно. Нагадаю, що з вечора ворог застосував один боєприпас типу УМПБ Д-30 по приміській території, безпосередньо в Київський район міста, приватний сектор з напрямку Липців, де було влучання в територію приватного домоволодіння, пошкоджені 4 будинки, автомобілі, однак, на щастя, втрат не було. Безпосередньо по прифронтовій прикордонній смузі від Золочева до Куп'янська ворог застосовував вночі і КАБи, і РСЗВ. Зокрема, по Золочівській громаді прилетіли РСЗВ по території фермерського господарства, по безпосередньо місцю, де зберігання зернових. Там є руйнування господарських споруд без постраждалих і поранених. Також прилетали КАБи по Вовчанській громаді, по Куп'янській громаді. РСЗВ застосовувались також по Боровій. Це за ніч. Загалом, за даними поліції, за минулий день і ніч ворог застосував по цій території від Золочева до Куп'янська по всій лінійці 34 КАБи. Це лише за нашими підрахунками. Звісно, що точну цифру можу надати ЗСУ і сили протиповітряної оборони.
Скажіть, якщо говорити власне про Золочівську громаду, минулого тижня начальник Золочівської селищної військової адміністрації Віктор Коваленко повідомляв, що з громади превентивно почали вивозити людей на випадок наступу чи окупації населених пунктів. Скажіть, як триває власне ця евакуація, чи згоджуються люди виїжджати?
Так, дійсно, ми пропонуємо мешканцям Золочева і Золочівської громади виїжджати, однак, знову ж таки, не в зв'язку з тим, що місто може бути захоплено, що щось таке. Знову ж таки, не будемо посівати паніку, така, як і була, якщо пам'ятаєте, ПСО десь приблизно 9-10 травня цього року стосовно Вовчанська, взагалі Харкова і таке інше.
Обстріли тривають, і ми рекомендуємо громадянам виїжджати. І вони виїжджають. Поки що виїжджають більш самостійно, тобто на власному транспорті з застосуванням власних засобів. В разі, якщо людям необхідна допомога стосовно транспорту для виїзду або допомога людям, які мають вади, лежачим, то поліція допомагає. Поліція здійснює евакуації по іншим районам, по Липецькій громаді, по Вовчанській. За минулий тиждень безпосередньо з Липців було ще вивезено 11 людей, з яких 6 – це люди, приковані до ліжок, які ми вивозили самостійно на власному транспорті, скажімо так, які не могли самостійно навіть рухатися. І з Вовчанської громади продовжували вивозити людей. Там було вивезено близько 150 людей з всієї території, як самого Вовчанську, так і селищ навколо.
Скажіть, щодо евакуації з Куп'янська, чи триває вона там?
Також, поки ми здійснимо лише примусову евакуацію з певних районах родин з дітьми, тобто безпосередньо дітей і їх батьків, там, де оголошена примусова евакуація дітей. І знову ж таки рекомендуємо виїжджати людям, проводимо перепис цих людей, які залишаються. Фактично у нас кожне прізвище є на бумазі. В Куп'янську менше, скажімо так, люди виїжджають, тому що, мабуть, просто справа в привичці. За 2 роки там постійні обстріли, люди, на жаль, стали звикати. Безпосередньо в Куп'янську знаходиться біля 3000 людей. Ну, знову ж кажу, ми кожного тримаємо на карандаші. Наприклад, в Вовчанську зараз 24 людини за нашими даними, в Липцях безпосередньо залишилось 23 людини, в Слобожанському, це передмістя Липців, 20 людей. Ми кожного обдзвонюємо щодня і цікавимося, чи не змінилася їх думка стосовно виїзду, чи хочуть вони виїжджати. І, звісно, на цій території не допускаємо проїзд дітей. Ми на блокпостах розворачуємо автомобілі з дітьми назад.
Розкажіть, а от, власне, зважаючи на ось цю інтенсивність обстрілів в прикордонних громадах, наскільки загалом складно проводити там евакуацію населення?
Складно під постійними обстрілами. На вчора знову в поліції мінус 2 автомобілі в Борівській громаді. Від враження були пошкоджені. І на минулому тижні Вовчанський мінус автомобіль, пошкоджені автомобілі в Липецькій громаді. Фактично працюємо під обстрілами. Тобто є обстріл, стоїмо, закінчився трошки стріляти, поїхали, однак воно летить фактично постійно. Тобто застає і поліцейських, і евакуаційні машини в той час, коли здійснюється рух від точки збору людей до безпечного місця в дорозі фактично.
Зрозуміло, дякуємо за цю інформацію, дякуємо за те, що долучилися до нашого ефіру. Це був начальник головного управління Національної поліції в Харківській області Володимир Тимошко. І говорили ми, зокрема, про евакуацію з прикордонних населених пунктів Харківщини. І, власне, як повідомив нам Володимир Тимошко, впродовж минулого тижня працівникам поліції вдалося вивезти з Липців 11 людей, а з Вовчанська та прилеглих населених пунктів близько 150 людей.